Хмельничан запитають про стан справ у громаді, аби сформувати бачення майбутнього розвитку. Про це говоримо більше з нашим гостем. У нас у студії Олег Черненко, директор Агенції розвитку Хмельницького. Слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава.
Отож, Агенція розвитку Хмельницького разом з Національним університетом та Хмельницьким університетом управління та права імені Леоніда Юзькова розпочала перше масштабне дослідження громадської думки у Хмельницькій тергромаді. Мета – якнайширше окреслити оцінку нинішнього стану справ у громаді, виявити ключові недоліки, обрати пріоритетні варіанти їхнього розв'язання, а також сформувати загальне бачення жителів щодо майбутнього розвитку Хмельницької міської тергромади. І, власне, Хмельницький національний університет і Університет управління та права імені Леоніда Юзькова. Чому саме оці навчальні заклади обрали?
Перш за все, це найбільші навчальні заклади нашої громади. Ми з ними співпрацюємо по різних проектах. От, зокрема, давно мав таку ідею, мали таку ідею працювати з цими університетами, провести якесь велике дослідження. Зокрема, в Хмельницькому національному університеті є кафедра там, політології і комунікацій, от, які вони допомогли нам розробити цю анкету. Хмельницький університет управління та права включився теж в, цю, в цей проект, в це опитування. Вони готові теж студентів своїх залучити, щоб вони на практиці теж побачили, як проводяться соціологічні опитування, і теж вивчали думку хмельничан. От, тому їм теж це цікаво цим займатися. Тому от, ми як готували це опитування, яке якраз з'явилася ідея, якраз і думали, що було б добре залучити до цього університету, університету, адже загалом от, ми бачимо вже навіть практику європейських країн, які хочуть працювати з нами, вони теж от в своїх рішеннях багато залучають університети, тому що це мають бути якраз такі центри, де напрацьовуються рішення спільно з безпосередньо керівництвом громади. От тому це такий у нас такий пілотний проект, і самому цікаво, як це буде, який буде результат.
Угу.
Переконаний, що він буде хорошим, що буде якісна вибірка, от, і ми можемо, зможемо далі ще попрацювати в інших напрямках, теж спільно.
Угу. Ви казали, що Хмельницький національний університет, вони саме допомагали вам розробляти саму анкету. Тематика питань, от як от формували, чи це буде якось по блоках, умовно кажучи, там транспорт, чи якась інша сфера?
Угу, угу, угу. Ну, так, умовно є певні блоки, ну, перш за все, це інформація про респондентів, тому що вибірка буде плюс-мінус репрезентативною для, по нашій громаді, тому там є певний перелік питань стосовно віку, стосовно професій, стосовно освіти. З іншого боку, є питання про очікування наших жителів, яким вони бачать відновлення, що варто відновлювати в першу чергу, що в другу чергу. Також є блок питань по комунікації, як вони, як наші мешканці отримують інформацію. Тому що важливо не тільки проводити саме відновлення, але ще доносити інформацію для, до наших жителів про те, як все відбувається, щоб ну, зайвий раз не було е, до питань чи звинувачень в корупції, тому ми хочемо максимально прозоро і відкрито проводити усі процедури. Відповідно, нам цікаво, якими каналами комунікації найбільше користуються наші мешканці. Ми розуміємо, що там, наприклад, для різних вікових груп, скоріш за все, будуть різні.
Угу.
Хтось дивиться новини в Тіктоці, хтось користується телеграм-каналом, а хтось, можливо, читає газети. У нас, до речі, в багатьох, в частині питань є вільний рядок для відповідей інше, тому що ми навіть коли проводили там схожі опитування, але це не були такі прям особисті, це були скоріше опитування через інтернет-канали, ми теж залишали вільний рядок, і там досить часто якісь цікаві думки з'являлися мешканців, які ми могли не врахувати при підготовці. От, можливо, ще є якась додаткова сфера, на яку ми не звернули увагу. От тому саме от, таким чином ми поділили цю анкету.
А коли, власне, стартує вже опитування, коли воно закінчується, скільки часу це, власне, буде відбуватися і як воно буде відбуватися? Це особисто, тобто, умовно кажучи, там студенти-волонтери в цьому випадку йдуть там на вулиці і е, там запитують, чи не хочете ви взяти участь в опитуванні, чи є у вас там вільна хвилинка, чи це онлайн буде опитування?
Це не буде онлайн-опитування, це буде опитування вуличне безпосередньо. Завтра ми буквально збираємося на ще одну зустріч зі студентами, тому що на першій зустрічі ми презентували тим, хто викликався допомогти, саме як буде проходити опитування. Але ми розуміємо, що, можливо, комусь не подобається. Можливо, хтось відчув, побачив перелік питань, відчув, що вони не готові це робити. Тому ми хочемо ще раз зібратися, навіть провести такі там певні репетиції, як це відбувається, змоделювати різні ситуації. Це ми завтра будемо робити в другій половині дня, щоб вже безпосередньо визначити коло волонтерів, які хочуть, які зацікавлені провести це опитування, тому що це для нас ключове, тому що найбільша загроза для нас, щоб опитування, якщо опитування стане формальним, тобто якщо там своїх родичів опитають, чи там людей в своєму дворі, от, то тоді воно не буде репрезентативним.
Угу, угу.
От тому ми, ми постійно наголошуємо в, в наших, в нашій комунікації, що ми виключно е, просимо погоджуватись тих, хто от, хоче і, і зацікавлений провести це дослідження.
Тобто питання, фактично, я розумію, що вони, е, наступне питання поглиблює попереднє, деталізує, так? Ну, до, до прикладу, дивіться, мене би запитали, чи влаштовує вас там е, ситуація з паркуванням у середмісті?
Угу. Угу.
Ну, я, наприклад, можу сказати, що ні, мене не влаштовує. А наступне питання, чи є у вас транспорт? Я кажу, та в мене немає транспорту. Розумієте, про що я говорю?
Угу. Угу.
Тобто, фактично, воно стосується мене, але не стосується як водія, а як пішохода.
Дивіться, десь поглиблює, десь не поглиблює, тому що тут у нас був найбільший виклик, щоб ця анкета була не дуже великою. Насправді ми теж тестували, це не просто ми собі склали перелік питань, ми її довго тестували, десь з місяць, напевно. Ми викидали якісь питання, додавали питання, тестували, і виходить, що десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, а то і півгодини потрібно на заповнення однієї анкети однієї людини.
А загалом ми плануємо опитати сімсот людей.
Угу.
Тобто, якщо ми вже будемо дуже поглиблюватись, то це, ну, це до години часу буде займати. Тому тут завжди от десь, десь ми поглиблюємо. От, наприклад, одне з питань є, чи поінформовані ви про е, діяльність місцевої е, влади чи місцевого самоврядування. Інше одразу йде питання, якими каналами комунікації ви користуєтесь. Тобто десь воно пересікається, десь не пересікається. От по-різному, тому що дуже багато було в нас питань, нас було близько тридцяти питань, ми їх зменшили вже до, до двадцяти. От, це безпосередньо, які стосуються опитувальника. Ще є окремо блок по саме зрізу людей, тобто по віковим, це ну, по портрету того респондента. От, тому от, це такий мінімум, до якого ми скоротили цю анкету, і ми розуміємо, що це будуть робити так волонтери, люди, які погодились, але ми розуміємо, що в них немає такого відточеного навику опитувань, тому десь можуть бути помилки, десь буде складно. От ми зробили отак.
То що отримують університети у результаті співпраці, а що отримаєте ви як комунальна установа?
Університети отримають досвід проведення цих соціологічних опитувань. Дехто може написати, як ми вже там після, після зустрічі з студентами, там хтось залишався, казав, що використають цю інформацію в написанні якихось наукових статей. Тому що ну, ми розуміємо, що таких опитувань по місту не проводилося, а якщо проводились, то це якісь закриті це чи комерційні структури їх проводили, а так, щоб це були публічні абсолютно опитування, то такого ми не пам'ятаємо, тому що ми теж, от як агенція розвитку Хмельницького, ми коли пишемо якісь різні проекти на міжнародні фінансові допомоги, то нам цікаво мати живу свіжу статистику. Зараз статистикою, ну, відверто кажучи, є проблеми. Ну, от вона є загальнообласна, а от саме по місту, ну, досить важко знайти інформацію, тому це ще також додатково нам буде плюс. Ну, а самі студенти, самі університети казали, що вони будуть е, частину цієї інформації, а то і всю інформацію використовувати в своїй науковій роботі.
Ви казали, що сімсот жителів громади будете опитувати. Наскільки це відображає от погляди всієї громади?
Ну, цей університет, Хмельницький національний університет, з яким ми готували, от саме вони вже мають там невеликий досвід проведення опитувань і розрахували саме вибірку саме під нашу громаду, яка буде репрезентативною, тому там є не тільки сімсот людей загалом, а є окремо ще по віку, по статі, скільки людей потрібно опитати, по освіті. Тобто то буде досить складно. Тобто фактично буде опитано значно більше людей, то дехто не буде підходити під критерії. От, тому по тривалості ми плануємо в ідеалі стартувати десь в четвер-п'ятницю вже цю. Подивимось, як у нас все вийде, а завершити до кінця травня, можливо, перший тиждень червня. Тобто нам потрібно набрати цю вибірку людей.
Ну так, ну це фактично, я так розумію, умовно кажучи, сімсот людей, триста п'ятдесят чоловіків, триста п'ятдесят жінок, умовно кажучи, там двадцять відсотків категорія, там, до прикладу, там, до вісімнадцяти, сорок відсотків після, і ще, там, до прикладу, там, п'ятдесят відсотків з вищою освітою, п'ятдесят відсотків там, з середньою освітою, так?
Та, та. Та. Угу. Та, ну, Так, там, наприклад, та, наприклад, там, чоловіків ми опитаємо менше, ніж жінок, тому що у нас там, відповідно, жінок більше, ніж чоловіків в громаді.
Ну, плюс-мінус.
І от таким чином, так, таким, як, так, як ви сказали.
Пане Олеже, а як ви плануєте територіально охопити громаду?
Е, у нас, насправді, зараз ми будемо проводити опитування по е, саме Хмельницькому. По селах громади, це у нас найбільший виклик, насправді.
Угу.
А ми попрацюємо, напевно, що окремо. А по місту ми буде, у нас будуть наші інтерв'юери працювати в кожному мікрорайоні. Є розбивка у нас по мікрорайонах, там Лезнево, Раково, Гречани. От, вже навіть визначені безпосередньо місця, де вони будуть стояти. От, і подивимося, як все спрацює. Ну, ми ще такого не робили, такого великого масштабного опитування, тому самим е, теж буде цікаво, як це буде працювати. Можливо, будемо вносити корективи в процес, тому що це такий живий процес. Люди, які е, мають волю і, і бажання проводити опитування, з іншого боку, ну, у них немає досвіду, е, ще з іншого боку, чи правильно ми визначили місця, тому що ми намагалися, якщо це якісь там біля супермаркетів великих, якщо це віддалений мікрорайон, наприклад, теж е, Лезневе, там буде там два місця, і вони там біля, ну, магазинів, фактично біля зупинок. От, тому подивимося, як у нас це буде відбуватися, вже в процесі, можливо, будемо коригувати. Але є вибірка по мікрорайонах, скільки ми маємо опитати.
Тобто це фактично думка саме обласного центру?
Е, так, саме обласного центру, і ще окремо е, подумаємо, пропрацюємо з селами.
Ну, умовно кажучи, якщо сільська місцевість, так, чи турбує питання вивозу сміття, умовно, мешканців міста? Та? Ну, напевно, що не настільки, бо комунальний транспорт працює.
Угу, угу.
У селах, певно, що турбує більше. Чи, умовно кажучи, питання вигулу собак, та? У містах, певно, це питання гостріше стоїть, у селах, ну...
Так, ми розуміємо, що це абсолютно різні опитувальники можуть бути для них, тому ми окремо ще пропрацюємо саме з селами.
І вже тоді фактично будете формувати повністю думку щодо самої тергромади.
Е, так, так, так. Ну, для нас ну, більша частина мешканців живе саме в обласному центрі, тому ми почали з цього, а далі подумаємо, тому що там важ, ну, трохи важко буде, бо в нас е, більше двадцяти населених пунктів, от, і там потрібно врахувати всі думки. Ми ще з цим окремо пропрацюємо, там, можливо, простіше, може, можливо, ми самі включимося в цей процес, будемо опитувати. Тому що територіально ми досить великі і, ну, є свої складнощі.
Пане Олеже, червень, закінчується вже опитування. Що далі після опитування відбувається? Аналіз результатів, що з тим робите?
Так, ми узагальнюємо цю всю інформацію. У нас ще є попередньо, ми теж проводили дослідження серед структур міської ради, які відповідають за різні сфери, тому що загалом ми цю інформацію хочемо скласти. Перш за все, ми готували для плану відновлення громади, який зараз поки що ще є актуальним його розробка, тому що ми чули, що вже можуть його скасувати, але менше з тим ми цю інформацію все одно будемо використовувати для написання різних стратегічних документів, тобто, що громади бач... що наші жителі бачать в... у відновленні в першу чергу, які в них пріоритети, от, як вони користуються інформацією. Ось це все ми будемо використовувати, коли будемо писати різні стратегічні документи. До прикладу, у нас у двадцять п'ятому році закінчується наша фактична стратегія, ну, тобто потрібно вже розробляти нову або подовжувати цю, і ми будемо ці, цю інформацію використовувати саме якраз для написання таких документів. План відновлення, якщо навіть його скасує Мінрегіон, цей документ, з того, що я бачив, там буде схожий документ. Тобто все одно нам потрібно буде інформація, в будь-якому випадку нам потрібно знати думку хмельничан, ну, ну, мешканців нашої громади.
Угу. Тобто це перше таке велике масштабне дослідження, але раніше думку хмельничан досліджували, просто не в таких масштабах.
Так, раніше ми досліджували, раніше ми використовували е, там, месенджери, е, інтернет-сторінки е, міської ради. От, ну, але ми розуміємо, що це досить обмежене коло людей цим користується, тобто там не, не всі користуються тим Телеграмом, Вайбером і не всі користуються Фейсбуком. А тут більш загальне, але з іншого боку ми не можемо постійно проводити такі великі дослідження, тому що ну, це ж ресурсозатратно. Велика подяка нашим університетам, що вони зголосились нас підтримати саме як волонтери, тому що ну, це дуже ресурсно затратна, затратний проект, але там раз на рік, умовно, ми можемо таке зробити масштабне.
Пане Олеже, тобто, простіше кажучи, якщо провести таке дослідження, то треба заплатити, умовно кажучи, там соціологічній групі певні десятки тисяч гривень з міського бюджету.
Так.
Зараз ви маєте можливість зробити це абсолютно безкоштовно.
Так, це, це суми вимірюються десятками тисяч. Ну, по-перше, зараз точно є інші пріоритети витрат в нашій громаді. З іншого боку, є, якщо є така можливість, є розуміння з, з боку наших університетів, що це важливо. Тому чому, чому б цим не скористатись?
Пане Олеже, ви, власне, говорите, що такі дослідження проводилися раніше, можливо, не в таких масштабах, і вже от великі плани маєте на це дослідження, на його результати. Поясніть, будь ласка, як це допомагає владі, результати таких досліджень, реагувати на ті проблеми, на які вказують жителі міста?
Такі дослідження, вони формують напрямки чи вказують якісь ключові прогалини, можливо, в роботі. Тому що є ризик, коли ти досить довго працюєш, там, умовно, там, в себе в якійсь структурі, є ризик, що до тебе доходить лише там одна інформація і та ж, тому що ти користуєшся здебільшого одними і тими самими джерелами інформації. А тут це такий свіжий погляд, погляд зсередини на нашу громаду, очима наших жителів. І тому ну, добре досить час, час від часу робити такі зрізи, щоб бачити, чи ми правильно рухаємося, щоб враховувати думку наших мешканців, тому що саме для них ми працюємо, вони умовно є замов... не умовно, а насправді є замовниками наших послуг. Так що вони хочуть так чи інакше розвивати громаду, то ми так і повинні робити.
Пане Олеже, от, власне, є результати дослідження, влада змушена реагувати, та? Чи завжди є можливість у влади реагувати на всі побажання е, містян, чи все-таки наші люди, так би мовити, в міру вибагливі?
Ну, перш за все, нам потрібно мати перелік, от, і ми проранжуємо цей перелік, що ми можемо зробити, деякі ми ресурси можемо, якщо там умовно медицина, то можливо туди можна і залучити кошти з міського бюджету або частину донорських коштів. Якщо це якісь інші витрати, які там не є максимально критичними, там, з, з точки зору здоров'я наших мешканців, наприклад, чи безпеки, то, можливо, ми можемо попробувати, спробувати залучити і донорські кошти, а з бюджету вже не виділяти ці кошти. Ну, будемо дивитись, будемо дивитися, який є запит, про, проранжуємо це перш, перша, друга черга, можливо, можливі джерела фінансування пропишемо. Тобто в ідеалі це от є запит від мешканців і джерела можливого фінансування. От ми це зробимо, цю таку карту, і відповідно потім будемо рухатись. Тобто тоді вже зрозуміло, так, ми ось у нас є перелік проєктів, на які ми шукаємо міжнародне фінансування. Тому що тут в бюджеті не буде таких коштів, або там зможемо лише там якийсь невеликий відсоток покрити. От і таким чином ми далі будемо працювати.
От з дня на день стартує вже саме опитування. Чи є зараз можливість ще долучитися волонтерам до нього? До прикладу, ви розраховуєте лише на сили двох університетів. Ну і, в принципі, за кількістю студентів цього більш ніж достатньо, так? Але тим не менше, якщо з інших навчальних закладів захочуть долучитися студенти-волонтери, чи є ще можливість, чи вже фактично оцей перелік саме людей, які будуть опитувати, вже сформований?
Ну, насправді перелік вже майже сформований, буду казати відверто.
Угу.
Е, тому можна долучитись до, можливо, інших наших активностей, якщо є університети чи там якісь навчальні заклади, які хочуть до нас долучитися, допомогти в розвитку громади. Ми завжди відкриті до співпраці. Там можуть написати нам на сторінку, наприклад, у Фейсбуці нашої агенції розвитку Хмельницького, що там ми готові долучитись, ми такий от університет чи навчальний заклад. Тому ми завжди раді будемо. Але тут ми вже розпочали процес, ми вже досить довго, насправді, тут підготовка тривала, напевно, місяці три.
Угу.
І от зараз вже фактично сформована команда, яка буде працювати. Буквально ще одна зустріч і фактично розпочнеться сам процес опитування.
Пане Олеже, і на завершення, чому все ж таки важливо долучитися містянам? Чому важливо знайти отих двадцять-тридцять хвилин свого часу і відповісти на ті питання?
Тому що рішення про життя громади не повинні прийматися без самих жителів громади. І якщо е, жителі громади не мають кілька там, десятків хвилин, ну, можливо, дійсно в когось хтось і не має, але я думаю, що можна знайти. І розповісти, що саме е, їх турбує, і як саме вони споживають інформацію, як саме вони оцінюють роботу влади, які саме пункти їм не подобаються в роботі. Тому вони можуть долучитися і таким чином вказати, що їм не подобається, щоб ми це врахували в своїй роботі. Тому що є завжди невеликий відсоток, але він є, коли ризику, коли ми можемо просто зациклитись, знаєте, на своїй роботі і не бачити чогось, що є, е, на перший погляд, досить простим і зрозумілим.
У своїй бульбашці, так?
Та, у своїй бульбашці, ну, це така найбільша проблема, яка може бути.
Тому, власне, варто знайти тих двадцять-тридцять хвилин, відповісти на запитання і потім вже очікувати реакції.
Так, абсолютно, і це, це буквально вплине на розвиток нашої громади, тому
Тому треба долучатися.
Так.
Дякую вам, пане Олеже, що долучилися до нашого етеру. Дякую за хорошу розмову. Олег Черненко, директор комунальної установи Агенція розвитку Хмельницького, був гостем нашої студії.